Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Годуємо курочок. Путь, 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 путь. Дві квочки там є. Ще не садила. Вчора був дощ, а сьогодні, дивіться, що в мене. Дощик пройшов, все позеленіло. Різко. Отака красота в нас. Ці клієнти, як завжди, почують, що я йду, все, вони тут. У нас гарне сонечко, так тепленько, так гарно йдуть. Одна сидить, а ці покупалися, мокрі. Отакі у нас. Вить, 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 ходіте, дам. Сюди сиплю качечкам. І там сидить качечка чорненька. Це молода качка, того року така виносила. Яєць більш нету. Не знаю. Гусям рано не даю, тільки ввечері. Тільки ввечері вони мене годуються. Рано ми вже на ріці були. Рано не даю. Викупалися ці качки, то він викупався в ставочку. Веде своїх козейок. Зараз прив'яжу там. Хай ще тут трошки поїдять. Тут понад, понад ставочком веду, а вони по дорозі хай з'їдають трохи, бо ходи, ходи, моя дівчинка, ходи. Тут у нас так пташечки співають так гарно. Йдемо. Ну, пошли, пошли. Ходи.
Вчора дощик був. Ой, маленькі, подивіться вже, як їдять. Надоїла трохи. Доїла, малиші посмоктали. Порядок. Рано здоюю завжди. Як гарно вчора дощ ішов, а сьогодні так гарно пташки щебечуть. Як гамає. Булечка, смачно. Вкусно, вкусно. І ці, бачите, вже манюнечки. Травички молочком зап'ють. Мала була взагалі маленька, зараз вже о, догнала хлопця. Ось така болюшечка. Ну чого ви, такі пугливі кози. Гарно сьогодні. Вітер трошки, правда, є. Після дощу дуже гарно. Ні, ми сюди йдемо, сюди йдемо. Ходім. М'ята. Пошли. Отакі в мене козейки. Зараз приб'ю та піду кроликам давати. Як сьогодні гарно. Вчора дощ ішов, не співали. Сьогодні о, яка красотень. О, дивіться, де вода. А була аж тут, де я стою, як упала з берега.
О, вже прибігли, поїли, вже прибігли купатися, дівки. Свариться, свариться ще. Годуємо кроличків. Дивіться, що в мене вже тут бігає. О, така красопети. За мамою заховала. І тут о, ляльки мої малиї. Вже їсти починають. Їж, їж, давай я тобі дам. Тут у нас теж один білий, один чорний. О!